Сьогодні в нас забирається Passat в середині R-line на дуже багатій комплектації, не битий, не фарбований, подвійний склопакет, багато-багато опцій класних. Забирає наш постійний клієнт, який вже два роки кожний автомобіль, який він купує, це вже третій у нас для себе особисто, не для перепродажів і так далі. Хотіли, хотіли почути, ну, відповідь на питання, чому у нас, чим тобі от заходять дані автомобілі, по яким принципам ти вибираєш собі для власного споживання і чим ти керуєшся?
Купую е, дек- дійсно декілька років вже останніх автомобілів у Сергія. Це завжди класні комплектації, е, завжди е, адекватні ціни, е, завжди е, ну, дійсно правдиві, чесні автомобілі. Тобто, який він є, е, такий продається. Тобто, все чітко, все описано, е, деякі там бувають пошкодження, але е, ну, ті автомобілі, які я прид- е, покуп- купував у Сергія, вони були без пошкоджень, е, ціленькі, там без підфарбувань, завжди в гарних е, комплектаціях. Е, Тому рекомендую Сергія усім. Е, Якщо хочете придбати чесний автомобіль, гарній комплектації по гарній ціні, то звертайтесь до Сергія.
Дякую.